Після двадцятого року Білорусь, по-перше, втратила статус демократичної держави, а з двадцять четвертого лютого двадцять другого року вона втратила і свою незалежність, і свою державність взагалі. Адже хід російських військ з території Білорусі – це пряме порушення Конституції Білорусі, вісімнадцятої статті їхньої Конституції. І виходячи з того, що ніякої оцінки ані правової, ані політичної цьому факту не було надано, ми можемо вважати, що діючий уряд Білорусі – це колабораціоністський уряд і проксі московського, не можу навіть сказати, хто це, не будемо, да, московського розливу.
Розливу, давайте так, московського розливу.